Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля, і встане у новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Іду до нього, до живого.
Не отцурайсь, мій сину, мови, у тебе іншої нема.
Це людина, яку знають не тільки в Україні, а далеко за її межами. Його іменем називають вулиці, майдани, проспекти.